Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні відео буде про розподільник р вісімдесят. Це, коротше, в мене буде сьогодні спроба зробити його для міні-трактора, щоб не було фіксації. У мене стоїть один на тракторі, на малому, на міні-тракторі. І от таке зусилля, він прикручений до крила, і прям з крилом можна одірвати. Цей середній, зняв я його у дві тисячі десятому году з трактора, поставив гідросилу, бо у нього була причина, не вибивало автоматично, із положення не вибивало. Все він робив, піднімав все, але я так розумію, що середня секція, вона сама, саме цей, це відповідає за навіску. От середня була крайня. Це ж це нереально. Отаке, таке жорстко він так робить. А це взагалі, це те, що не робило, воно взагалі не можна виключити. Таке зусилля. Сьогодні зараз ми його розберемо, заліземо всередину і попробуємо розібрати ті всі фіксатори, щоб він робив м'яко від руки. А потім зробимо, зробимо рычажок, коліску, випиляємо таку, як на передачах, щоб він м'яко ставився, в яке нам треба положення. Підпружинений рычажок, так як на куботі, на міні-тракторах іде штатній. Отжимаєш, перевів положення, зафіксував. Вот. Ну, розбираємо. Так, розібрав я кришечку. От і перший косячок, може кому знадобиться. Оці чашки неправильні, неправильно були поставлені з заводу. Вони повинні стояти отак. Тому що оці зафат, зафат малий і роздовбало алюміній в кришці. Воно ходило так туди-сюди, ця чашка должна зафіксована бути намертво. Бачите, ще й на заводі роблять косяки. Так, щоб розкрутити оці всі пружини, оці у нас є тут чотиригранний ключик. Я ось пожертвував шестигранничком, зробив чотиригранний. Зараз відкручуємо оці пружинки, розбираємо фіксатори.
Так, товариші, товариші самодільщики, добрались ми до серця розподільника. І я так розумію, що за фіксацію, за фіксацію відповідає ось цей ось конус. Три шарики стоять. Пружина. Пружина, яка піджима конус, і глушка, яка зажима пружину. В цьому стакані, що стоїть на шток надівається, є виямки, проточки, куди розходяться шарики. І в нас фіксується положення. Без фіксатора він досить ходить легко і плавно, але ми, напевно, не будемо знати, де в нас кінчаються ці положення. Можуть, можуть робити трошки неадекватно. Хотілося б викинути геть оці шарики, нас, нас устроює отак плавно, легенько. Зверху зробимо кулісу пропиляну і підпружинений рычаг, щоб входив в положення. Нажали рычаг, передвинули, зафіксували в якесь положення, яке нам треба. Головне, щоб він легенько ходив. Так, поки все. Так, трошки подумавши ще над, над цим вопросом по поводу пружинки. З двох, з одного я викину геть. А ось підобрав із регулятора тяги така пружинка, що я її можу зжати рукою. Щас я її розріжу надвоє, якраз виходить дві, дві пружинки, отаких тільки м'якших. І попробую вставити одну м'якшу. Ну і сюди, може, може коротшу трошки вставлю, щоб, щоб було для сравнення. Щоб можна було, як кажуть, щоб понять, треба сломати. От ми зараз трошки, щоб подивитися різницю між в роботі. Як буде без фіксаторів і з фіксатором, коли менша пружина, будемо пробувати. Так, при зборці фіксатора виникли труднощі з оцими шариками, як їх ставить туди. Один знизу, один випадали. І тут я вспомнив, як ми в дитинстві подшипнички набирали. Мазнули трошки літольчиком, вставили, і він там висить. Уже шарик, уже нікуди не випадає. Зараз надіваємо оцей стаканчик.
І не забуваємо, що він у нас должен стояти от в такому положенні, щоб не розбивати алюмінієву кришку, яка вже розбита. І зараз ставимо наружну пружину з тарелочками і зажимаємо шток. І побачимо, що з цього вийде. Все, відео, як він працюватиме, буде трошки пізніше. Дивимося, коментуємо.
Так, як оказалося, це ще не все, і на плавність хода все-таки важливі длина цієї пружини. Прийшлося її укорочувати. От я відрізав по півтора виточка. І дивимося, що вийшло. Тепер я можу нажати вже одним, одним пальцем. Даже робить і фіксація. Вот. І ще важливий момент. Не попутати оці чашки місцями. Це щоб тут стояла велика, а тут маленька, бо тоді не буде в одну сторону підйому. Як оказалось, ця пружина впирається ще в корпус, і золотник виходить в глибині цієї чашки і ще працює сюди, в цю сторону, на підйом. Дуже важливий момент, я так думаю. Бо вони, вони стануть, все буде, але не буде одного положення. Ну, поки все.